Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні я хочу з вами поговорити про аромати, які носила на протязі 2 місяців, грудня та січня. Я думаю, що деякі аромати я продовжу носити, інші зміню. Кому цікава така тема, я запрошую вас до перегляду. Мені зручніше буде такого формату знімати відео, що вже носила. Бо, як показує практика, все, що я набираю наперед, в кінцевому результаті нічого не збувається. Отже, давайте починати, бо ароматів таки достатньо і досить цікавих. Отже, буквально сьогодні я протестувала один аромат. Вчора я забрала його з Єви. Це пробничок аромату, який я дуже давно хотіла спробувати, він мене манив. Бачила я цей аромат в добірках у дівчат. І це я говорю про ось такий аромат від такого парфумованого відомого бренду Parfums de Marly, Франція. Називається він Delina Eau de Parfum. Я так розумію, що це класична лінійка. Ось так виглядає цей пробничок. Вчора я забрала тільки своє замовлення з магазину Єва. І сьогодні зранку я нанесла цей аромат. А перші 2 секунди цей аромат мені чимось нагадав кірке, таку досить якусь неприємну ноту, але це буквально перші секунди. І пізніше він відкрився дуже ніжною, такою пухнастою, рожевою, чарівною, такою оксамитовою трояндою. Я тут відчуваю солод, я бачу ті пелюстки, я знову повертаюся у своє дитинство, у село, де в бабусі на городі ріс ось цей кущ такої рожевої, духмяної, можна так навіть сказати, троянди. Ой, це просто надзвичайно, це неймовірний аромат, він закохав мене з перших буквально вдихів. От, дуже мені він сподобався. Я постараюся посилання на всі аромати залишити в описі під цим відео, ви собі зайдете, почитаєте їх піраміду, опис. Тут ви знайдете тільки мої враження. Надзвичайно приємний. Тут йде ось такий пробничок в 1,5 мл, але мені буде надовго його вистачить, тому що тут потрібен один тільки пшик, і він просто заполоняє собою все приміщення. Він шлейфовий. І ось так ті секунди долі злітають ця нотка, яка мені не подобається, а пізніше я тут відчуваю просто цю шикарну, пишну троянду. Як він мені запав в серденько. Подивилась я зразу на ціну повної версії, там 30 мл. На даний момент це десь 6 тисяч гривень. <laughs> Звичайно, що я такі кошти не маю на цей аромат, але б дуже хотіла хоча б якусь тридцяточку мати в своїй колекції, бо це надзвичайної краси. Я, знаєте, навіть ніколи не задумувалася над тим, що настільки мені подобаються аромати, до яких входить троянда. Звісно, не всі, але в моїй колекції я вже навіть задумуюсь зробити якусь добірку, але це потрібен <laughs> знову ж таки мій час витратити так, пошукати аромати, які мають цю чарівну ноту, бо це неймовірної краси аромат. Ну, буду насолоджуватись поки ось таким пробничком. Далі я, напевно, піду по порядку. Не покидає мене, звісно, ось такий мист для тіла від містера Скрабера Breakfast in Soho. Це прекрасний, така, знаєте, повсякденна поливашка. Він мене участь брав у Project Venue в минулому році, але я його <laughs> забрала з цього проекту, тому що я надзвичайно його просто люблю. Він свіженький, він солодкуватий, він якийсь такий ніжний, огортаючий. Є в ньому дуже якісь такі цікаві ноти, які грають, якісь бризки шампанського, щось досить таке цікаве і надзвичайно приємне. Тому я виходжу з душу, поливаюсь цим таким мистом для тіла і насолоджуюся. Він не є дуже такий прям стійкий, буквально 10-15 хвилин, і залишається тільки його такий післясмак, але це мист для тіла, тому очікувань від нього якогось такого стійкого аромату, наприклад, ну, в порівнянні та з якимись іншими парфумами, то не потрібно. А декілька разів я скористалася ось таким мистом, боді-мистом для тіла. А це в нас Victoria's Secret Pink. Якось давно з цим ароматом я обмінялася своєю подругою. Для неї цей аромат виявився занадто солодкий. Вона каже: слухай, дай мені якийсь свій аромат, <laughs> я собі виберу з своєї колекції. Ну, там я декілька їй запропонувала, вона собі обрала. Між іншим, вона для себе обрала Сонцезалежно від Наталки Карпи. Немає у мене зараз цього аромату. От, чи б хотіла я його, я не знаю, тому що я щось його не зрозуміла. Можливо, я десь трошечки жалію, а можливо і ні. Напевно, що все ж таки більше ні, тому що однокласниця, подруга випшикала, напевно, його вже, <laughs> бо він тоді їй дуже сильно сподобався, і після цього вона вже в мене купувала аромати, бо сказала, що вже його використала, тому точно використала. Я тішуся, що цей аромат не просто би лежав на моїй поличці, а пішов з користю. От, і вона його, звичайно, використала. От, а мені вона віддала ось такий, бо сказала, що він за неї надто солодкий. Ну, тут справді є і ванілька, і якась малинка відчувається, та якісь фруктові нотки. Він досить таки цікавий, і, звичайно, що я можу його носити тільки ось на прохолоду. Ну, на відміну від цього, бо цей такий більш свіжіший, а цей такий трохи справді солодкуватий. От, я такі аромати люблю, мені подобається, і також економлю трохи той, то беру ось цей у використанні. Його тут аж 250 мл. От. Далі покажу вам аромат, який був зі мною на Новий рік, і більшість з вас про це знає. А це аромат від Yves Rocher. Це він в туалетній воді, називається він Naturel. Він дуже такий теж свіжий, цитрусовий, солодкуватий. Я відчуваю тут якісь навіть соснові нотки, якоїсь ялини, ялиці, не знаю, з тими цитрусами. Ой, дуже він цікавий, такий, знаєте, бадьорий, він може підняти настрій за рахунок тут тих заявлених цитрусів, які входять. Ну, така теж, можна сказати, така поливашка. І саме цей аромат від Yves Rocher мені дуже подобається носити. Власне, от в мене асоціації тільки з Новим роком, от зима, сніжок, мороз. А тоді ці цитруси дуже такі прям аж хрусткі виглядають. І вони не є тут занадто такі, знаєте, солодкуваті, наприклад, як в Moschino. А той, що я вам Pearl показувала, там такі вони такі солодкуваті ці цитруси. От. І цей аромат я не ношу влітку. Не знаю, чому не тягнеться мені рука влітку. Це тільки для мене зимова версія аромату. Ну, бачите, скільки я вже його використала при всій своїй колекції. Дуже такий цікавий флакончик, який переливається. От, тому якось так. Так, наступний аромат, який я вам покажу, ну, давайте покажу вам компанію Oriflame. So Fever Here називається ароматик. Подивіться, як я його використала. Як тільки я його отримала, а брала я його як плату за доставку, в своїй розпаковці я сказала, ну, щось це не моя історія, донечка в мене його, можливо, забере, можливо, ні. Але він з донечки дуже чудово пахне якимись такими персиками, абрикосами, з солодкавою ваніллю. І я буквально осінню його настільки розпробувала, як він на мені, тут ще цитруси, напевно, що заявлені, як він на мені відкривається, і це би був аромат просто на повсякдень. Я його носила, в мене був запій з цим ароматом, я не могла від нього відірватися, <laughs> щоб щось носити ще інше. А він, знаєте, такий, він цитрусовий, він солодкуватий. Власне, відчуваю тут ті абрикоси, персики, <laughs> перепрошую, що щось заговорююся, знімаю друге відео для вас за сьогодні. От, і Язик вже заплітається трохи. І він мені саме нагадує ту м'якоть, серединку, таку солодкаву, з якої ти кусаєш цей персик і витікає ось ця, власне, ось цей такий сік. Дуже він такий прям цікавий. Я, наприклад, виходжу на мороз з ним, я його, наприклад, не відчуваю на собі на вулиці, а вже потім, коли заходжу в приміщення, то таке враження, що заходить спочатку аромат, я перестаю його відчувати.
Мороз, так чи
Він сидить дуже близько до шкіри і водночас він йде шлейфовий, я не знаю. Також дуже гарно його носити в прохолоду, коли падає дощ, таку вологу, таку погодку. Дуже мені сильно він сподобався. Ну, ви це можете <laughs> бачити, тому що це все я одна на себе вибризкала. Так, і в пару до цього аромату, чому кажу в пару, тому що я потім думаю, у мене ж є ще один аромат від Avon Little Black Dress The Dress. Ось, не знаю, чи буде тут також ось видно, скільки в мене його є. Це теж аромат для мене про абрикоси персики. Я його не зрозуміла, коли тільки купила, я не знала, коли його носити. Влітку саме цей аромат дуже такий задушний, він важкий такий, він тягучий. Тут ніби ще заявлений, як на мене, не знаю, чи верніше заявлений, але тут ще якісь є нотки диму і такого, ніби той персик. Тут навіть більше не персик свіжий, тут мені якоюсь курагою такою, знаєте, сушеною на диму. Теж дуже він цікавий, він в порівнянні з цим трошечки, він такий для мене вечірній і більш насичений, більш такий густий, але теж дуже-дуже цікавий. Ну і я його, кажу, теж розпробувала десь чи в минулому це було році, вже наприкінці зими, а в цієї зими я про нього загадала і вирішила, чому б і ні, треба його носити. І цей аромат, він вже настояний, дуже класно, власне, треба дати їм час відпочити, полежати. От, то зараз супер, мені дуже заходить він, ну і флакончик такий досить цікавий. Взагалі Little Black Dress серію Avon я дуже сильно люблю. Далі покажу вам ось такий пробничок. Це в нас Chloe Absolu de Parfum. Ось так виглядає повна версія цього аромату з бантиком. Також наносила і є допис щодо цього аромату на Ютубі.
У мене
Настільки він мені сподобався, от, власне, в прохолоду взимку, як він відкрився. Тут дуже цікавий, власне, шлейф, відчувається квітковість, білі квіти, можливо, тут також заявлена троянда. От, дуже цікавий, шлейфовий, стійкий. Тут, давайте я собі його трошечки нагадаю. Буду наносити зараз на себе.
Ось тут також заявлена ваніль, якісь медові нотки. Дуже цікавий прям цей аромат, насичений. Теж залюбки я б хотіла, напевно, що або тридцяточку, або якусь мініатюру. Мене зараз настільки, знаєте, потягнуло на якісь мініатюри, власне, на міні-версії ароматів. Ну, ви це <laughs> з ведмедиків Moschino могли бачити. От, прям мене це мімімішність їхня дуже прям полюбилася. І хочеться зібрати якусь дуже таку свою цікаву колекцію малесеньких таких тих ароматів мініатюр. Я таке, що писала дуже багато, аромат якоїсь бабулі, бабусиної скрині і таке інше. От. І, напевно, дуже, не напевно, а точно дуже велику роль грає, коли ви цей аромат придбали, як ви його затестували, який у вас настрій був, <laughs> як, знаєте, як зорі світили. От, дайте йому, цьому аромату, якщо він спершу вам не сподобався, трошечки полежати, відпочити, затестувати його за тиждень, за два, зміниться пора року. Також, ну, бачите, для кожної пори року якийсь свій аромат. Хто б там що не говорив, наприклад, Хлою, чи ось цей Little Black Dress від Avon, чи ось цей аромат, чи ось цей, та будь-який взяти, я б, наприклад, не змогла носити, власне, влітку в спеку, він мене би просто задушив. А он зараз в мороз, в холод ці аромати розкриваються зовсім іншими фарбами, і це настільки прекрасно, що вам не можу просто передати. Так, далі покажу вам трошечки ще від левантиків. Саме ці мені присилала Ярослава. Це Chopard Wish. Думаю, давайте буду його тестувати знову на <laughs> прохолоду. І я змінила свою думку. Який ж він <laughs> класний. Я теж, коли його на сліпих затестах тестувала, зразу сказала, що ні, це не мій аромат, це не моя парфумована сторона. А зараз, як наскільки він відкрився мені якимись солодощами, якимись цукерками, якимись льодяниками тут відчуваю. Дуже класний, дуже цікавий аромат, власне, на зиму. От. Так що <laughs> цей мені зараз теж дуже сильно сподобався, не знаю. От бачите, як це інколи буває. Від ненависті до любові один крок, так само, як і від любові до ненависті теж один крок. Майте це на увазі. І також тестувала я, розношувала, власне, на морози ось цей від Левантик, також мені приїжджав від Ярослави, за що безмежно дякую, що поділилися своєю колекцією, що я маю таку можливість затестувати ці аромати. Це Oriflame Amber Elixir Crystal. Ось так він такого блакитного цікавого кольору. Десь ковпачок загубився, але це нічого страшного. Теж він досить таки насичений, цікавий, солодкуватий. Якісь я тут і цитруси відчуваю.
Так, хочу його ще трошечки нанести на себе. Тут прям така і рідина, і свіжість з нього присутня, якась і порошковість. Ой, дуже він цікавий. І, власне, зараз на таку прохолодну погоду вони прям вау мені зайшли. Ой, прям дуже цікаві ці аромати. Так, наступним ароматом я, звичайно, вам покажу ось таку міні-версію. Це Avon Eve Confidence. Ви знаєте, це аромат, я носила його і весною, я носила його і влітку, я носила його і осінню, я ношу його і зимою. Це на повсякдень, як на мене. Абсолютно не пам'ятаю тут ніяких нот. Це про солод, це про цитрусовість, це про фруктовість, це про шлейфовість, насиченість, як він грає на шкірі різними барвами. Він компліментарний, він такий, знаєте, якийсь багатий, різнобарвний, дуже цікавий цей аромат. Хто ще не знайомий з Eve Confidence, візьміть собі просто ось таку ручку, щоб познайомитись. Він не подібний на жодні аромати, які є в моїй колекції. Це бажанка, взагалі, я хочу повний флакон цього аромату. І обов'язково я, ну, якщо не отримаю на подарунок, на день народження чи на якесь свято, так, то я собі обов'язково його придбаю сама. Ну, поки я маю його ще в такій, <laughs> от ще зовсім трошечки, тут об'єм 10 мл, ну вже у мене вже менше половини. <laughs> Так що це прям аромат вау для мене. Так, наступний аромат, який вам теж покажу, маю ще ось таку трошечки у відливантику. Це, я думаю, для всіх знайома імператриця. Якщо ви не маєте її в колекції, то ви точно її тестували десь, ну, як в магазині Єва, так точно. Це про свіжість, це про легкість, це про фруктовість. Тут якісь і кавунчики, і свіжість, він шлейфовий, він такий якийсь дуже прям манкий. Ой, цей аромат теж дуже цікавий, вже потрібно його добити, бо він в мене довго лежить. Теж хочу мати якусь парфумку від імператрицю. От, я маю надію, що також всі ці бажання <laughs> в цьому році збудуться, бо це неймовірно. У мене дуже багато є подібних ароматів, якихось відливантів, якихось клонів, там, от, а оригіналу немає. Хотілося б мати, звичайно, що оригінальний парфумчик, хоча б якусь тридцяточку, як мінімум. Так, ну давайте ще покажу вам ось такий аромат, який теж я хочу добити. Це ще, бачите, старе пакування Паде Пері, ну зараз він по-іншому називається. Це на Клон, аналог на Cacharel Amour Amour. От, це також аромат про солод. Це аромат насичений, він густий. Він у мене вже настільки настоявся, що я тут почала відчувати якісь навіть алкогольні ноти. Він ванільний, він такий насичений, шлейфовий. От вдягаю свою шубку, один пшик, і цей шлейф теж заполоняє просто все довкола. От, компліментарний, дуже такий цікавий. Напевно, хотіла би теж мати якусь тридцяточку оригінального аромату. Ну і я не знаю, чи вдасться мені завершити це парфум цієї зими при всій моїй колекції, але я буду намагатися це зробити. От. Наступний аромат, який вам <laughs> покажу, це ось такий шикарнющий флакончик, як же я не могла його показати. Це від Lattafa. Я цим ароматом і ділилася з дівчатами, і дуже він мені подобається. Це арабський аромат, клон на L'Interdit Givenchy. А в мене є оригінальна <laughs> версія, ось такий, кажу, в мініатюрі, бо вони мені насправді дуже сильно подобаються. І якщо їх навіть порівнювати, ну тут подібності на 90%. Тут все ж таки оригінал та є оригінал. Він більш такий, знаєте, багатий, шлейфовий, ті нотки відкриваються поступово. От, ну, це дуже шикарна композиція. А тут же він такий трошечки більше, ну, я б не сказала, ну, простіший. Можливо, тут відразу нотки відкриваються, база відразу відкривається в цьому саме ароматі, але він також фруктовий. Тут якась і свіжість присутня, і солодкість, і ванілька, ну все як я люблю. Теж, ну, цей теж вдягаю <laughs> на, так можна носити та поливатися, бо тут об'єм досить великий, цей флакон досить такий цікавий. Ну, а звичайно, L'Interdit, то трохи, так, знаєте, на якісь виходи, десь на якісь виставки, от, то теж, ну, вдягаю по можливості. Так що тішуся, що в мене є така поливашка, от, але все ж таки цей оригінал є оригінал. Наступний аромат, який я вам покажу, це ось такий. Теж я робила десь допис, можливо, в своєму телеграм-каналі, якщо ви ще не там, то я вас запрошую. От, це від Амадора Лопеса, називається він Амур. Так, це справді аромат про любов, про кохання. Він іде навіть з якимись травами. Ну, я відчуваю тут і солодкість, і свіжість, і цитрусовість, і ще якесь різнотрав'я.
Я купувала його в компанії Unice. От, і я думаю, що десь ще на барахолках можна, звісно, його придбати. Він теж дуже компліментарний, шлейфовий. Ви знаєте, такий він дуже цікавий. У мене немає жодного в колекції, щоб вам хоча б приблизно сказати, на що він може бути там подібний, чи з чимось якимось ароматом перегукуватися. Він такий прям самодостатній. Теж дуже цікавий. Залюбки ним користуюся. У мене дуже приємні спогади з цим ароматом. І от це аромат був декілька років тому в добірці, коли я робила добірку до ароматів до Дня Святого Валентина, так, до Дня Закоханих, то цей аромат там був. Дуже він такий прям вау, манливий, такий манкий, п'янкий. Далі покажу вам аромат від компанії Oriflame. А це, якщо я правильно розумію, Love Potion. І це саме класична версія цього аромату, це парфумована вода. І мені цей аромат зараз дуже сильно подобається. Він іде тягучий, солодкий, ванільно-шоколадний. Тут, як на мене, також заявлена і трояндочка, але вона тут така, знаєте, <laughs> стоїть збоку. Тут переважає все ж таки такі шоколадні ноти і, звичайно, що ваніль. Він такий, цей аромат густий, насичений, теж дуже компліментарний. От на мороз, на шубку, на шалик вовняний. Це дуже гарно і теж потрібно там один-два пшики, і він заполоняє собою всю кімнату. Дуже люблю, <laughs> не знаю, чому мені так подобаються ці флакони, дехто каже відьмацькі, так, але це дуже, як для мене, якийсь такий цікавий флакончик. Так, їх незручно зберігати, тому що він потребує, щоб стояв і ось ця шпиляка така <laughs> стерчить зверху, але ну, є в ньому якась така своя манлива, така цікава штука. <laughs> Так що я в захваті і від флакону, і від аромату, дуже вони мені подобаються. І на закуску я залишила аромат поливашку. Теж в мене стався з цим ароматом запій, носила його на роботу, на щодень, на повсякдень. І в телеграмі своєму каналі я ділилася, і дівчаткам відливала цей аромат. Це аромат від Латафи, Азізах він називається. Порівнюю його ще з Туфелькою синьою від Кароліни Еррери Good Girl. От, я оригіналу туфельки не маю, не знаю вам, якщо що сказати, <laughs> я її не тестувала ніде. Хоча теж хотіла би якусь туфельку мати в своїй колекції, хоча б якусь малесеньку мініатюру. Цей же ж аромат, він, ну, тут, по-перше, кришка пакування, дорого багато, тут та кришкою то й вбити можна. А він, я навіть, знаєте що, не знаю, він мені на початку таким видає, якби трошечки милом, дуже дорогим, таким прям якимсь люксовим. І тут є ваніль, тут присутня свіжість і солод. І це якось таке досить цікаве поєднання. От, не знаю, як пахне оригінал, але ну, цей мені дуже сильно подобається. Тут дуже класний такий флакончик, бачите, він такий темно-синій, переливається, це темно-синє таке оформлення, і це золото виглядає на столику дорого багато. Між іншим, на Notino можна його придбати не за всі гроші світу, скажімо так. Можливо, на мейкапі також подивіться, там зараз також діють гарні акції на покупку різних ароматів. Із Європи можна дешевше вам доставлять, ніж з українського складу, що теж мене це просто дивує. Отже, про аромат. Він гарний, шлейфовий, ніжний, він сидить близько до мого тіла, але водночас він також і шлейфовий. Тобто на морозі я його не сильно відчуваю, але довкола мене люди відчувають цей аромат. От, <laughs> ну, якось так. Ось така моя добірочка ароматів, які я носила на протязі 2 місяців грудня та січня. Пишіть, з яким ароматом, можливо, ви знайомі, які аромати ви носите, можливо, зараз, які вас цікавлять. Я поділилася своєю добірочкою і чекаю вас, звісно, в коментарях. Якщо ви ще не підписані на мій канал, я вас прошу підписатися, підтримати мене вподобайкою, це мотивує мене знімати надалі відео. Дякую вам всім за увагу. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!